Про Сумщину, де навпаки окупантів за останній час було потіснено. Це ще й новини минулого тижня в районі Костянтинівки, в бік Олексіївки. Спроба взяти Олексіївку в оточення теж зараз відбувається з боку наших військ. Натомість росіяни навпаки за останній час навіть дещо посилили цей напрям з території Росії. 810-та бригада морської піхоти через Володимирівку намагається потрапити в Олексіївку, щоб тут стабілізувати картину. Але по факту для росіян це абсолютно самовбивча операція. Будьмо відверті, і навпаки, наступальний порив і взагалі будь-які перспективи на Сумщині зараз для противника насправді вже можна говорити, що втрачено. Про це говорить і верховний головнокомандувач, і головнокомандувач ЗСУ, і про це говорять наші бійці відверто, що про Сумщину противнику, ну, можливо, в скорому часі навіть взагалі доведеться забути і виходити з цієї локації, тому що надто зараз багато ресурсів та зусиль зжирає Покровсько-Мирноградська агломерація, той район, на який росіяни зараз стягують і стягують і стягують з усіх усюд, звідки тільки можуть, свої війська.